Так. Всім привіт, і це Hollow Knight. Так, перед тим як приступити до битви з Осяйністю, я згадав, що тут ще є DLC. І щоб я ще отримав ще одну чарунку. І заодно якийсь тут ось є останній цей, скажіть, я скажу. Оберег. І заодно я тоді зможу ще купити благословення. Як її там? Блін, забув. Це мені. Боже, як її звати, господі? Коротше, <laughs> я думаю, мене зрозуміли, реально, я трішки призабув. Ось це я теж хочу цим зайнятися. Чи можна активувати те DLC? Так, походу я знайшов місцину якусь. Оглянути. Вищі істоти, ці слова призначені лише вам. Та проклята рівнина простягається без міри, за нею світу більш немає. Ті, що дурістю своєю зважаться вступити в ту пустку, заплатять ціну та втратять чудовий розум, дарований цим королівством. Тут нема нічого. Так, спускаємось. Оглянути щоденник мандрівника. О, і мені це потрібно. І тут ще бачу, є якась пробита стіна. Ага, йдемо сюди. Так. До це я потрапив. Ти хто? Оглянути? Труп великої комахи. Опа. І тепер кажуть, типу, треба кудись щось. Стоп. Що це? Опа. Я когось розбудив. Так, все-таки правильно говорили про ту трупу. Ну і тепер, типу, кажуть, треба йти на цей. А ну, стоп, стоп, стоп. Ще раз ще туди. На той край. Да, вона мертва. І типу, говорить, треба повернутися назад, і там буде трупа, яка нам щось, типу, дасть, допоможе. Ну, добре, біжимо назад.
Так, о, я прибув сюди. Тут ось вони. Так, ану слухаємо.
О, читери.
Так, ти тільки глянь, но, зненацька з'явилося щось страшне та зловісне. Ух, у мене аж трясе, я певно спробую не звертати на це уваги.
Arma bis
Так, зберегтися бажано.
Bis manama boblis. Bis boblis bera bera.
Ой, я такий повільний.
Aklaba aklaba buptis. Emin ba ba
Чомусь став. Так, ану. Нова земля не схожа на попередню, скільки ще там доведеться побачити. Межові шляхи темні та протяжні, але вогні володарі завжди вестимуть нас. Увійти. Мені здається, тінь та полум'я разом станцюють дуже славно. Ти хто?
Nasu Kiwe.
Ворожка. Га-ха-ха-ха-ха. Ти нас покликав, ти нас покликав, і ми прийшли, прийшли. Тобі нема страху, чому ти нас покликав? Ах, неважливо, не кажи. Ми прийшли, і що я чую, щось глибоко під нами, я цього жадаю, жадаю. Цей запах.
Kyaguemona.
<clears throat> Ти ховаєш щось дуже славне від мене. Чи не так? Не треба ховати таке гарненьке. Покажи мені, покажи, одягни, нумо, нумо. А ну, стоп, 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 стоп. Що це вона хоче, щоб я...
Boblis bera bera.
Запах?
Aklaba aklaba buptis. Emin ba ba nan.
Це вона часом не про ось це?
This ba. Pura octis, eh? Manta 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 chokta ba nazur. Mutta arma bisna chala. Ba dopchurinam manta manta duple. Emen ba deprana papanana octis. Munta arma bis.
Так. А ну.
Avoreka.
Ах, цей запах такий сильний і мужній, але не такий аромат мене манить. Я прагну іншого запаху, вишуканого, ніжного, крихкого. Ах, принеси мені, одягни це. Ага. Крихкого говориш?
Boblis bera bera.
А ну.
Aklaba aklaba buptis. Emen ba deprana ba nan.
Тобто ти про ось це?
This ba.
Крихку міць?
Pura octis, eh?
Але вона в мене розбита. Так, значить тоді я зроблю що бігом збігаю і відновлю її.
Manta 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 chokta ba nazur. Mutta arma bis.
Я тут дещо подумав, я ж наче знаходив, що шаманський камінь, що вона скаже?
Quenonin mea.
Що це? Мій мстивий дар у <laughs> тебе викривився. Дар у тебе викрився, ти звив його у щось інше. Хо-хо-хо. Я знав це, мій друже, ти чудо, твоя сутність злилась із закляття. Певно, ти знайшов потужне джерело, щоб перетворити його таким незвичним виразним чином.
Quenonin mea. <laughs>
Ага, ось і все, що вона може сказати.
What, darling?
Тоже подумав до неї ще зайти, що вона скаже. Грізні сусіди оселились неподалік. Це ти їх прикликав. Їхній запах доволі неприємний. Він тягнеться з віддалених земель, невідомих навіть мені. Доволі дивний вигляд мають. Пістрявий та загрозливий. Мабуть, ти думаєш, що вони приховують свою справжню подобу. Що ж, це правда, вони маскуються від правди, ховаючись у снах. Ліпше будь обережним, ти можеш отримати зиск, допомагаючи їм, та хто знає, які страждання спричинить твоя допомога.
Pomamututa?
Ану, зайдемо.
Kaguemonak.
Угу. А, цей оберіг прекрасний. Яка дорогоцінна річ. Золотко моє, покажи мені, ти маєш показати. Віддати? Так.
Ah.
Оберіг втрачено. А, яка краса, який запах, який же ж запах.
Oh. Ah.
Як добре, як смачно, пречудово, пречудова річ лише для мене.
Haskasoti.
Прекрасні, смачненькі. Ах. Ти такий добрий, маленьке золото, дуже мило з твого боку принести мені такий даруночок.
Tapofese.
Той, хто зробив мій подарунок. А, десь внизу, так? Дуже хороший подарунок, дуже апетитний, смачнючий.
I've already class.
Тобі щось треба, золоце? Ти ж не хочеш забрати мій подарунок назад, правда? <laughs> Їх, як гидко, як жорстоко. Якщо так. Коли щось даруєш, втрачаєшся навіки.
Aber Osla?
Дарунок для тебе, як жадібно. Але я можу показати тобі дещо, якщо будеш до мене милий, золоце. Зроби дещо для мене, дорогенький. Дай їх мені, твої гео, дай мені своє, і я зроблю тобі подарунок. Тримай.
<clears throat> Да, цікаво, вона його мені дала. Незламна міць. О. Незламна міць. А ну дайте, дайте подивитись. З міці власника збільшується шкодою, яку він завдав ворогам цеху. Незламний? Ага, потім його поставлю.
Kagwe monak.
Ні-ні-ні-ні-ні, все, все.
Oblis.
Я його по-любому поставлю.
Aklaba.
Чуєте, та такий ух.
Bab
Ну, заходимо сюди. О, слухати.
Babala Geno.
Брум? Ти гукав нас? Горе з володарем. Коли вогонь в думках лунає, наче постріл, ми поклик чуємо скрізь час і простір.
Sego Nala.
Добре.
Volente.
Так, це ти покликав нас. Славна зустріч, друже, славна, мене звуть Жахач. І я володар цієї трупи. Очільник трупи Жахач. Ліхтар запалено і клич твій ми почули. Ця сцена мені вельми до душі. Королівство зоране змієм та коранем, господи. Чудово підійде для нашого ритуалу. Що ж щодо тебе, мій друже, твоя партія лише розпочалась.
Gorema.
Як заіскрився ліхтар, ти роль свою отримав і договір підписано в багряному вогні. Ми терпляче прагнемо твою дебюту, та спершу світла треба нашій стороні. Жахастик.
Kosumen.
По всіх куточках цих земель розбіглася моя рідня. На збір сутності, що цінується в моїй сім'ї, полум'я снів. Знайди мою рідню. Збери вогні та поверни мені. На нас чекають дійсно дивовижні речі. Не хвилюйся, друже, цю пригоду тобі не доведеться долати наодинці. Моє дитя проведе тебе до вогні та збере полум'яну сутність. Воно, як і ти, теж грає головну роль у цій п'єсі. Лише обліч із моїм дитям тобі відкриються вогні, моя рідня.
Baba Gondala.
Вогонь, знайди його. Для володаря, для нашого роду.
Moblis pera pera.
Ага.
Aklama muptis.
Якесь дитя, да?
Em deprana bapnanan.
А ну.
Octis ba. Pura octis, eh?
Жахастик. Ну, це ті, хто бере участь у ритуалі тропи жахачів.
Monta manta chokta nazur.
Власник повинен відшукати всіх жахіть та віддати їхнє полум'я.
Mutta arba bisna chala. Topchurna. Monta monta duble.
На мапі з'являються незібрані жертви.
Emen ba deprana papanada octis.
Ага.
Monta arma
Ну, тоді замінимо це на його.
Omanta duble. Bis manama moblis. Bis moblis pera pera. Aklama.
А ну, що він скаже?
Aklama buptis. Em
Akala em tono.
Так, карта.
manta
Мені потрібна карта.
zur. Mutta arma bisna chala.
Грунтмунд, ага.
Topchurna.
Все, зрозумів, де.
Monta monta duble. Emen ba deprana papanada octis.
Тут немає.
Munta arma bisna chala.
Тут також.
Topechurona. Omanta duble.
Це треба в кришталевий пік, в місто сліз
Bis manama moblis. Bis moblis pera pera. Aklama. Aklama buptis.
і в зелений шлях.
Em deprana bapnanan. Octis ba.
Угу.
Pura octis, eh?
Добре, ходімо туди.
Monta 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 chokta nazur.
Напевно, спершу. Куди мені ближче?
Mutta arma bisna chala.
На кришталевий пік, потім, напевно, місто сліз, а останнє буде цей, скільки я скажу.
Topchurna. Emen deprana papanada octis.
Зелений шлях. Таке щось я прочитав.
Munta arma bisna chala. Topechurona.
Цікаво, цікаво, чим це все закінчиться. Десь тут, типу. Ого. А ось. Ух ти яка! Полум'я поглинуте, добре. Блін, це ж треба було так.
Ух ти, яка скотина. Отак, тримай. Полум'я поглинута, дякую. Так, іди сюди. Іди сюди. Ай-яй-яй. Як до тебе достатися? От гімно яке. Попав. Так. Попав. Є. Нарешті. Так, і того, і того. Де наші там обереги? І того три. Все. Треба бігти назад до нього. А ну що він на цей раз каже?
Babagundala.
Ага. Дуже добре, дитя горить вогнем. Володар очікує тебе. Добре. Угу.
Olete.
Я відчуваю це тепло вогнів, що зібрані тобою. Майстерний виступ. Повітря запах. <laughs> Повітря захватом пашить. Чудову роботу, любе дитя, дозволь своєму полум'ю горіти ще палкіше.
Aref.
Прекрасно, дитя зросло з наївної малечі в смертоносного союзника. Його поміч стане тобі проводою в цих небезпечних землях. Не нехтуй нашим ритуалом, адже він ще триває. Продовжуй полювати на Розкидані багряні. А, розкидані багряні сутності. Коли дитя наповниться вогнем і знов приходить на сцену, її зіграємо ще раз. Угу, добре. Ану.
Baba Gondala.
Як цікаво. Так, добре тоді. Думаю, я тут збережусь, буде така невеличка серія.
Aklama ba deprana bapnanad octis ba puro monta manta manta chokta nazur mutta arba bisna chala otop na manta manta emen deprana papanada octis munta arba bisna chala pechuro na monta duple bis manama bis moblis pera pera aklama aklama buktis emen ba deprana bapnanad octis ba puro monta manta manta chokta nazur mutta arba bisna chala otop na monta manta duple emen ba deprana papanada octis munta arba bisna chala topechuro na monta duple bis manama boblis pera pera aklama aklama buktis em ba deprana bapnanad octis ba puro octis monta manta manta chokta nazur mutta arba bisna chala top na monta monta duple emen ba deprana papanada octis munta arma bisna chala.
Хоча щас подивлюся, що в мене тут ще. А, жахливий неофіт. Що він такий? Юне та грайливе потерча з трупи жахача. Як учасник ритуалу збирає червоногаряче полум'я своїм смолоскипом. Після поразки поступиться полум'ям тіні морять про вічний вогонь, полум'я охоплює жаринки підхоплює. Той, хто запалить примарний ліхтар, накличе та служитиме трупі примар. Трупа жахача. Ага. Так, далі. Мені треба карта. Ага, тут рядом. Потім в землях спочину. Узбіччя королівства. Угу. І все? А той балакучий такий, що капець. Аж вибішує. Добре тоді. На цьому я і закінчу. Все тоді. Дякую за таке доповнення контенту. Мені подобається. Так тоді, до нових зустрічей і хай вам щастить.